Курячі яйця – продукт харчування, що вживається українцями щодня. Аби показати, які умови утримання несучок, чим вони харчуються та розвіяти міфи про виробництво курячих яєць, компанія «ЯСЕНСВІТ» влаштувала День якості, запросивши на публічний аудит представників двадцяти торговельних мереж.
Наша цель – показать ритейлерам, как на современном предприятии производится куриное яйцо, чтобы они убедились в высоких стандартах качества этого продукта.
Гостям продемонстрували нові потужності підприємства, яке в результаті проведеної реконструкції вже в дві тисячі тринадцятому році планує виробити понад один мільярд яєць.
Quality is not only about
Наша торговельна мережа приділяє увагу не тільки якості продукту, але й якості упаковки. Ми підтримуємо тих постачальників, які інвестують у розвиток виробництва.
Сьогодні українці все більше уваги приділяють якості продуктів харчування. Важливим є і відкритість виробників, їх готовність показати, чим відрізняється продукція, що виробляється за міжнародними стандартами ІСО та ХАС.